У часі Великого посту Церква закликає нас полишити звичні надмірності, суєту і святкування і приступити до Христа у молитві та покаянні. Заради більшої зосередженості вона навіть відмовляється від найбільш торжественних богослужінь. Однак, щоб вірні могли і в цей час причаститися святих таїн, Церква встановила літургію напередосвячених дарів. У цьому богослужінні відсутні центральні частини літургії. У той час, як до звичної нам літургії приготовляється хліб і вино, і відбувається прикликання Святого Духа, щоб Він освятив хліб і вино і перемінив їх на тіло і кров Ісуса Христа, то на постній літургії причащаємося дарами, що були освячені на недільній літургії і протягом тижня зберігаються в кивоті. У давні часи Великий піст був не тільки часом для покаяння, але й часом приготування до прийняття таїнства хрещення. Для поучення тих, хто проходив ці приготування, Церква пропонує особливі читання зі Старого Завіту. Книгу «Буття», у якій розповідає про сотворення світу, гріхопадіння, потоп, вибрання праведника Авраама і його потомства, щоб через них у світ прийшов обіцяний Месія Христос, а також книгу приповідок мудрого царя Соломона, яка містить моральні поучення, що не втратили своєї актуальності через багато століть. Перед читанням уривку з книги приповідок священик знаменує вірних свічею і виголошує слова «Світло Христове просвічує всіх». Цим він пригадує, що прийшло правдиве світло і правдива премудрість Христос, в якому сповнились всі старозавітні пророцтва. Після читань зі Старого Завіту співається проникливий покаянний піснеспів із 141-го псалма «Нехай направиться молитва моя, як кадило перед Тобою, підношення рук моїх, жертва вечірняя».
А словами «Положи, Господи, охорону устам моїм і двері огороди губам моїм» ми просимо Бога зберегти нас і від найлютішого ворога, нашого власного язика, який вводить нас у незчисленні гріхи, гріхи пліток, брехні, наклепів та пустослів'я. Після звичайних прохальних молитов відбувається перенесення вже освячених святих дарів, перед якими вірні прихиляють голови і коліна, співаючи «Нині сили небесні з нами невидимо служать. Ось бо входить Цар слави, ось жертва тайна звершена супроводиться». Почувши старозавітні пророцтва про Месію та увірувавши в їх сповнення через воплочення Господа нашого Ісуса Христа, ми маємо всім серцем і всіма почуваннями уподібнитися Йому. Все це висловлює останній перед причастям виголос священника: «Напередосвячене святеє святим». І допоки ми чекаємо поєднання з живим Богом, хор співає стих із псалма царя Давида: «Споживіте і збагніте, що благий Господь». Після причастя ми завершуємо богослужіння короткою подячною молитвою, в якій звучать особливі молитви. У ній священник просить Божої помочі для продовження великопосного подвигу. Цей шлях порівнюється з 40-денним постом Мойсея, після якого він отримав 10 заповідей. Ми ж просимо, щоби після закінчення посту могли з чистим серцем зустрінути Христове Воскресіння і стати учасниками Нового Завіту, написаного не на кам'яних таблицях, а в наших серцях.